Всіх вітаю. Хто бачив мої попередні відео, дісталось мені два вулика під українську рамку. От, не було там рамок взагалі. Замовив рамки. Тепер позбивав, все вроді нормально. Хто може підказати, підкажіть. Натягнув дві дротини отако. Чи вистачить цього, щоб трималась тут нормальна суш, щоб не виламувало його медогонкою? Вистачить цього чи не вистачить? Латунні вставки я тут не ставив, позабивав отак степлером. Прорізати воно немає. Спочатку хотів зробити з верхнього бруска до нижнього, але проколоть верхній брусок я роблю дірки шилом. Може, якби сверлом робив, то воно б просвердлювало, а шилом не дуже то зручно просверлити такий брусок. Тому зробив отак. Якщо порадите, як правильно, тоді вже в подальшому перероблю, якщо це не піде. Дякую всім за увагу.